Вітаю, мене звати Гавриленко Костянтин Миколайович. Я засновник благодійного фонду «Серце української нації». Ми достатньо молода організація, проте за відносно короткий проміжок часу нам вдалося заявити про себе як про неформальну та дієву організацію. Від самого початку роботи фонду наша команда обрала основні напрямки діяльності. Ми активно допомагаємо медичним установам, розвиваємо молодіжний спорт, пропагандуємо здоровий спосіб життя, допомагаємо дитячим будинкам, притулкам для тварин, організовуємо благодійні заходи та багато іншого. Все це заради процвітання та розвитку нашої країни. З початком військових дій на території України благодійний фонд значно активізував свою діяльність. Зокрема, зосередився на допомозі нашим захисникам та мирному населенню. Фонд постійно нарощував темпи та забезпечував допомогу там, де це було і є найнеобхідніше. Я твердо впевнений, що для перемоги України нам усім необхідно консолідувати зусилля. Та хотів би підвести підсумки діяльності фонду з початку повномасштабної війни. На заході України ми забезпечуємо підрозділи ЗСУ тактичною екіпіровкою, надаємо гуманітарну допомогу та приймаємо участь у покращенні мобільності інженерних військ. На півночі країни фонд підтримує наших співвітчизників, які попри все продовжують жити в своїх містах та селищах. На півдні силами волонтерів фонду «Серце української нації» організовано забезпечення продуктовими наборами та медикаментами вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій. Окрім цього, фонд «Серце української нації» придбав та передав до Збройних сил України чимало автівок. Разом з цим ми продовжуємо підтримати розвиток молодіжного спорту. Зокрема, нещодавно ми супроводжували команду наших спортсменів, які брали участь у всесвітньому чемпіонаті з кікбоксингу ВАКО, що відбувався у Сполучених Штатах Америки, де кожен з наших кікбоксерів здобув призове місце. Наш фонд і надалі планує робити свій внесок у загальну справу перемоги над ворогом. Слава Україні!